Вітаю, друзі! Мене звати Христина Ярема, і це урок української мови. На минулому занятті ми були шерлоками і дослідили нову частину мови – прислівник. Сьогодні продовжуємо з вами провадити слідство. Об'єктом нашого розслідування вивчення будуть розряди прислівників. Традиційно почнемо з повторення. Прислівник – це самостійна незмінна частина мови, яка виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки і відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, чому, якою мірою. Наприклад, де – скрізь, коли – завтра, навіщо – на показ, чому – зозла, як – радісно, якою мірою – дотла, яким способом – по-вашому. За лексичним значенням і синтаксичною роллю в реченні прислівники поділяють на два основні розряди – означальні та обставинні. Означальні своєю чергою поділяють на якісно означальні, кількісно означальні та способу дії. Якісно означальні прислівники позначають якісну характеристику дії, стану, відповідають на запитання «як». Наприклад, спокійно, тепло, гаряче, холодно, добре. Прислівники цієї групи мають суфікс «о», зрідка «е», які походять від прикметників або співвідносні з ними. Наприклад, надійний – надійно, гарячий – гаряче. Ці прислівники пояснюють дієслова, дієприкметники, дієприслівники. Наприклад, вітали щиро, написаний якісно, працюючи сумлінно. Кількісно означальні прислівники характеризують дію, стан чи ознаку з боку кількості та міри вияву. Відповідають на запитання скільки, наскільки, якою мірою, як багато. Наприклад, досить, дуже, трохи, двічі, ледве, занадто. Залежать від прикметників, дієслів, дієприкметників, інших прислівників. Наприклад, дуже уважний, розповів двічі, трохи здивований, надзвичайно цікаво.
Прислівники способу дії вказують на те, яким способом відбувається дія чи виявляється ознака. Відповідають на запитання як, у який спосіб, яким чином. Наприклад, на пам'ять, на показ, пошепки, по-моєму. Залежать від дієслів. Наприклад, вивчити на пам'ять, говорити пошепки, зробити по-моєму. Шерлок Голмс і доктор Ватсон потрапляють у різні ситуації. Для них важливо, де, коли, чому і навіщо стався злочин. Схожі групи мають і прислівники. Прислівники місця означають місце або напрямок дії. Відповідають на запитання де, куди, звідки. Наприклад, там, тут, угору, униз, ліворуч. Прислівники часу вказують на час дії, відповідають на запитання коли, відколи, доки, як довго, з якого часу, до якого часу. Наприклад, сьогодні, вчора, увечері, уночі, влітку, щотижня. Прислівники причини вказують на причину або зумовленість дії. Відповідають на запитання чому, через що, з якої причини, від чого. Наприклад, з опалу, з пересердя, з просоння, ненавмисне. Прислівники мети вказують на мету дії, відповідають на запитання навіщо, для чого, з якою метою. Наприклад, наперекір, на показ, навмисне. Уявіть, що стажуєтеся в славнозвісного Шерлока, бо хочете бути його помічниками. А він улаштував вам іспит на знання розрядів прислівників. Ваше завдання – правильно ставити запитання і визначати розряд прислівників. Зненацька. Яким способом? Це прислівник способу дії. Щопонеділка. Коли? Це прислівник часу. Боляче. Як? Якісно означальний прислівник. З пересердя. З якої причини? Чому? Прислівник причини. Набагато. Наскільки? Це кількісно означальний прислівник. Близько. Де? Це прислівник місця. Жартома. З якою метою? Це прислівник мети.
З іспитом упоралися. Підіб'ємо підсумки. За лексичним значенням і синтаксичною роллю в реченні прислівники поділяють на два основні розряди – означальні та обставинні. Означальні прислівники поділяють на якісно-означальні, кількісно-означальні та способу дії. Обставинні поділяють на прислівники місця, часу, причини, мети. Сьогодні нам вдалося розслідувати розряди прислівників. Не забудьте потренуватися, виконавши тести, прочитати конспект. Розвивайте логічне мислення, щоб бути успішною людиною. Бережіть себе! До нових зустрічей!